Як тільки відбувається якась страшна трагедія, як от та ніч трагічна, яка, яку нещодавно пережили кияни, відразу посилюється масована атака внутрішньої пропаганди, яка починає нас переконувати у тому, що кожен з нас є держава, що ми не повинні нічого чекати від держави, що лише особиста мужність кожного, самозречення, готовність жертвувати усім на світі задля перемоги, от вони зіграють свою роль у нашій перемозі. Власне, ці наративи були дуже актуальними і дуже добре працювали по-справжньому в двадцять другому році. Це тоді, коли наша владонька обхезилася від страху, коли вона ще не вбилася в пір'ячку і не почала п***ти гроші так, що від їхніх апетитів влітку зносить кепочку, а взимку шапочку. От тоді це заходило, зараз це вже не заходить, бо кожен з нас розуміє, що чи об'єднавшись, чи роз'єднавшись, чи всі разом, чи поодинці, ми ніколи не перекриємо апетити цієї конченої зеленої кліки, яка множить на ноль країну. Чи треба приводити приклад недавнього героя Штика зеленого Чернишова, якому закидають, якому звинувачують у завданні шкоди на мільярд, а він досі в колі, в справі, на пальтретах і все в нього хорошо. Тобто це все уже не заходить, бо ці заклики, так, вони абсолютно нормальні, якщо е, абстрагуватись від наших реалій. Кожен з нас повинен працювати задля перемоги, мови не може бути. Тільки ті люди, які це робили, вони продовжують робити. Вони продовжують це робити впродовж років. Це люди далеко не з столичною зарплатою, а з провінційною. Це пенсіонери, це, власне, всі нормальні люди, які не знімають з себе відповідальності за свою державу і за те, що в неї відбувається. Перепрошую, а у цій площині, отут страшна кривава війна за існування держави, тут люди, які повинні працювати, які мають обов'язки. А де тут влада? Де роль влади? А роль влади у тому, що вона зараз просто множить країну на нуль. І відбуваються такі процеси, які інакше як диверсія і саботаж назвати неможливо. І нашій внутрішній пропаганді уже не вдасться рівнесеньким шаром розмастити відповідальність, яку несе влада за ці процеси, що відбуваються, уже не вдасться розмастити на всіх і зробити всіх однаково винними. Ні. Це тільки з вуст президента дуже гарно звучить, що всі ми президенти. А насправді вже всі давно розуміють, хто по-справжньому винен у тому стані речей, який на сьогодні ми маємо. Вам дійсно це не вдасться.